З 10 червня на каналі Карпати телепроект Богдана Ославського про літературу «Кома». Наші гості – знакові автори. Ми говоримо про знакові тексти у новому просторі знакової літератури.
Велик лишили.
Та прозніним. Вон там Одеса, Чернівці. Так. Тепер ви звідти підходите, а вони звідси появляються. Тобто ви, да, ви звідти йдете. Типу. Пацики, ви типа отак от звідти зараз вийдете з толпи. Давай, знімаємо.
О, якась тітка морячка ще виходить.
Давайте під'єднайтеся і ви типа вийшли. Все, знімаємо. А дівчонки йдуть, дівчонки йдуть. Все, все, виходите, виходите. Да, бачите їх.
Виходити.
А. Знімаю.
Будь ласка, відійдіть.
Ще, ще. Да. Ігор. Другу пару.
Кома з 10 червня щоп'ятниці на каналі Карпати.